Ганю, ти й так нікому не здалася, а я маю подивитися, як мені піде з тією жінкою, тому на розлучення поки не подаю, бо ще можу вернутися. Чоловік зі смаком вечеряв і так між ложками ділився зі мною своїми планами, а я кліпала очима, бо нічого не розуміла. Як можна піти до когось після 30 років шлюбу? Це якийсь жарт? Але чоловік так само спокійно встав за столу і все залишив, як звично, та пішов у спальню. Я ж так само автоматично зібрала зі столу і аж тоді прийшла до себе, коли гримнули двері за чоловіком. Кинулася в спальню, а там все вивертом, бо ж де він знає, що шукати. Зібрав сумку, як міг, і пішов. Ну, кому таке розказати, то подумають, що я вигадую. Я намагалася жити, як зазвичай, але чоловік знову нагадав про себе приходом. Мені ще потрібні речі, ти поки моє все гарненько поскладай та випрасуй. Нічого, щоб не викидала. А я, може, ще й буду тобі трохи грошенят підкидати, буду за комуналку платити, бо ж де ти без мене проживеш? Все життя у мене на шиї просиділа і на всьому готовенькому. То й не звикла, що будеш без грошей. Шкода мені тебе, Ганю, того й кажу таке, ми ж з тобою не чужі люди. Говорив він і далі наминав те, що я приготувала, як завжди, на двох.